Керівники відділів та структурних підрозділів Тростянецької міської ради прозвітували про виконані роботи в громаді за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року на апаратній нараді при міському голові. За місяць окупації російськими військовими Тростянецька громада зазнала чималих руйнувань, тож і в пріоритеті роботи установ, закладів та підприємств було саме відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури, комунального майна, житлового фонду, забезпечення належного соціального захисту громадян, у яких зруйноване житло. Тож, заслухавши звіти за перше півріччя, голова громади Юрій Бова дав відповідні доручення керівникам відділів соціальних направлень щодо якісної організації підтримки дітей-переселенців, аби вони мали змогу повноцінно навчатись вже з першого вересня, а також були забезпечені житлом та харчуванням. Варто зауважити, що наразі приділяється посилена увага внутрішньо переміщеним особам, яких в нашій громаді нараховується понад дев'ятсот. Серед них сто вісімдесят вісім пенсіонерів та сто сімдесят дітей віком до вісімнадцяти років. Попри те, що Тростянецькій міській лікарні було завдано чималих руйнувань та збитків під час обстрілів рашистами, медзакладом надаються всі можливі послуги. Про це наголосив директор лікарні Анатолій Плахтиря.
За рахунок і власних надходжень, і за рахунок спонсорської допомоги, за рахунок наших волонтерів закупили апаратури майже на три мільйони гривень. Це і аудіометр, це і багато іншого обладнання, я не буду перераховувати, це і УЗІ-апарат, часть них нова апаратура, часть апаратура, яка використовувалася, вона в хорошому стані і вони, вона використовується в наших закладах. Немаловажно сказати, що практично весь колектив залишився працювати, за винятком декілька осіб, які зараз ще знаходяться за кордоном, але зараз п'ятдесят вісім лікарів працює і сто сорок вісім медичних сестер, які надають медичну допомогу. Зокрема, я повинен сказати, що завдяки Юрію Анатолійовичу особисто, наш тут вклад невеликий, були залучені значні кошти для відновлення роботи стаціонарних відділень в частині скління вікон, заміни вікон, пакетів. Ця робота продовжується. Зараз ми перевірили те, що ми зробили. Це майже шістсот вікон було, вікон, пакетів було замінено в наших лікувальних закладах. Це і в стаціонарному відділенні, і в поліклінічному частково, в дитячому, харчоблок, практично скрізь. Продовжили роботу по облаштуванню киснепроводу в лікарні. Ці роботи наближаються до завершення, але є одна проблема – це відсутність знищеного газофі-, газо-, кисневого газифікатора. Це практично він коштував до війни майже два мільйони гривень. Тому ця робота, зараз ведемо роботу із спонсорами, і з меценатами. Ми отримали майже на мільйон гривень медикаментів безкоштовно, це дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча, це за рахунок в основному гуманітарної допомоги. Повинен сказати, що у нас Народилося майже сімдесят дітей. Значить, пологове відділення, це при тому, що ми не працювали майже два місяці. Тому я думаю, що яка реформа, яка наближається, нова, в кавичках реформа, вона, не, ми не дамо знищити нашу лікарню цим реформаторам, які хочуть це зробити, залишити практично населення без лікарні, а лише амбулаторна допомога. Але я думаю, що спільними зусиллями депутатського корпусу, особисто Анатолійовича, нам вдасться, значить, отримати статус, може, не опорної лікарні, але загального, загальної лікарні, це ж та сама лікарня, яка існує в нас зараз.
Про роботу ФАПів у сільських місцевостях нашої громади доповіла головний лікар Центру надання первинної медичної допомоги Світлана Лобода.
На сьогодні працює в штатному режимі. Після окупації та під час бойових дій саме більше були пошкоджені амбулаторія третя і четверта, що знаходилася на другому поверсі в міській лікарні. Наш заклад пострадав так на десять відсотків тридцять і два фельдшерських пункти: фельдшерський пункт Печини і фельдшерський пункт Станова. На сьогодні всі працівники цих закладів всі працюють. В Печинах і в Станові вони забезпечені кімнатою в сільраді і в клубі. І ці дві амбулаторії переведені на шкільну три. І на сьогодні всі лікарі забезпечені робочими місцями з медсестрами і ведуть прийом як дитячого, так і дорослого населення на вулиці Шкільній, три. Інвентаризаційна комісія було встановлено нестачу майна на суму мільйон сто вісімдесят вісім і сім десятих тисяч гривень. Були на Шкільній три вибиті вікна, двері, були пошкоджені автомобілі. На сьогодні ми автомобілі відремонтували. Відремонтували в одному приміщенні систему опалення, яка була розморожена, і прийняли участь у гранті єднання, щоб забезпечити встановку вікон і дверей, які зараз відсутні.
Загалом через тимчасову окупацію Тростянецької громади росіянами всі без виключення установи та відділи зазнали змін та нових викликів у своїй роботі. Однак, попри це, кожен прикладає максимум зусиль для відновлення роботи та вирішенню тих чи інших питань.